Йоу, всім привіт! З вами я, Юлія. Сьогодні ми будемо знімати нове відео. І сьогодні ми зробимо. м, Ми будемо робити так, щоб кораблі потонули. І з голосом. Я вже це колись робив. Беремо за видалений блок. Так само цей блок кораблі. Що я придумав? Тепер ми можна десь ставити усередині. Е, і що ставити всередині? А може бомбу? Ні, ну я трошки перепутав, я налякався. Чому воно так різко? Все, я залізти наверх тепер не можу. Ой, біда. Чекай. Йоу! Та як тоді, як то має це зробити так, щоб воно почало тонути? Швидше, швидше. Я маю встигнути. Воно почати тонути. Давай, тонь, тонь. Серйозно, не тоне. А, я зрозумів, чому воно не тоне. Бо там є під водою ці плавники, бачите їх? Можливо, через них. Та come on, цей корабль ще не вміє тонути. Ні, дохилився, вміє, вміє. Уявимо таку історію. Наш початок. Ми собі їмо торт. І грубі тарілки. Ми бачимо, та як наша хата починає трошки так, е, ну як сказати, зменшуватися ніби. Іти вниз. Ми перевіряємо підвал і бачимо дивну картину. Тут усе затоплено водою. Ми, нас це дивує, на корабль починає швидко тут тонути. Але ми знаходимо вихід. І ми виходимо з, з кабіни головного. Потім ми, не здаваючи, йдемо ще якісь місця. Та коротше, дай будемо говорити, просто не створювати якусь історію. Ні, що нам робити? М, Чому так близько вода? А! М. Ой-ой. Ой-ой. Як воно шви... швидко Тоне, ви розумієте, ви бачите. Капець, як воно швидко тоне. Та воно декілька секунд назад було вс- там під в підвалі, вже тут. Воно дуже швидке. Ні, кава! Я встигну її попити. Я не хочу кави. Ні, вода збільшується. Ні, воно втікає. Йоу. Як тут справи? Ага, ага. Душ. Я не можу зайти в нього, я не можу помитися. Тут туалету нема. Електрика? Ні. Ні. Електрика. Ні. Електрика. Все, все, все. Вона поламалась. Тут має бути якийсь вихід. Стоп, я бачу. Його! Швидше! Йоу, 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 йоу. Це так як підлога, це вода. Окей, окей. Окей, що нам робити? Що нам робити? Йоу. Оу. Він так швидко тоне. Там хана. Йо, як... Чому він так швидко тоне? Come on, він потонув всього за чотири хвилини. Як так? Чому так? Йой, все за чотири хвилини. Так. Як, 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 к- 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 Та цей корабль вже починає тонути. Ой! Чекай. А давай цей зробимо так, щоб він потонув. Так. Десь почнемо отут. По-перше, щоб він почав тонути, нам треба поламати оці стіни. По-друге, нам треба поламати е, оці мотори, що тут. А по-третє, нам треба все підлогу поламати отак, щоб він почав тонути. Е, Ні, чому ти не ламаєшся? О, все, все, корабль пішов під воду. І знову якось так швидко. Я вже можу плавати, так? Він дуже швидко тоне. Окей, давай уявимо собі сцену.
Ми просинаємось. Чуємо так, як ноги наші такі якісь у воді. Ми просинаємося і бачимо погану картину, там, де ми опук і коло воді. Ми стараємося втікти звідси. Но це нам не допомагає. Бо корабль швидко тоне, так як той. Бо я йому поламав декілька б- кабін. Ми стараємося втікти з цього корабля. Стараємося. Стараємося ми втікти, шукаємо тут вихід звідси. Ах, ці лодки, ви тут не маєте. До нашої казки то не треба лод... лодків. А ну пішли геть. Все, все. Вона ніяк не врятує. Та йой, а ну піш. Та коротше, ніби їх нема. О ні, вода так близько. Що нам з ними робити? Я забув пружинку забрати. Так. Ні, вода так близько. Не піднімається, піднімається. Так близько! А що? А чому вона почала тонути тою стороною? А, алло, алло! Алло, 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 алло! Щось тут не так. Маленька коробочка. А, я не хочу сідати. Ні. Я не виживу. Я краще постріляю в цей корабль. Получай. Я не дістав. Та все, тобі хана. Давай тоді ось так і стріляємо. Оу. Це наші вороги. А! Ні, ні, спосіб як втікти. Залізаю. Сюди, сюди. О, о, на плюс. Ні, він тоне. Ні. Мені краще було залізти на вертоліт, він потонув всього за декілька. Також так всього за три хвилини чи скільки? Та йо, літаки я не хочу підпалювати, ви самі підпалите. Якщо запам'ятали назву цієї гри. Та ми вже це не хочемо. Він і так сам потоне. Нам треба цей поламати, щоб той потонув. І ми могли нормально собі вижити. Вона в цьому кораблі. У цьому.
Просто нам треба трошки його поламати. І оце також прийдеться. І отак почати ламати цю половину, щоб вона нам не мішала. А що, що можна зробити? Звісно, забрати цю половину. І вона не буде нам мішати. Все. Ми вже забрали. Ага, майже мені ще треба цей поверх отак. І той нижній. Давай, єй! Я майже забрав цю половину. Не потрібно. Подушка впала. Нічого. Це не смішно. Подушка, шушка. Ні. Я маю, я маю, я маю забрати цю половину. Щоб вона нам не мішала. Коробки нам не потрібні. Отак, так. Тепер ця половина нам не сильно мішає. Все. Тут що мішає нам. Так, все, тепер вона нам не мішає. Тепер ми маємо тут пробити дирку, щоб корабль почав тонути. Але треба нам пробити дирку не отут, а отут. І отут, і отут, і отут. Але потім ми маємо поламати підлогу. Ні, ну попа- потім ми маємо поламати вс- підлогу і оце. А потім поламати, ви знаєте, що оці кубики. І аж тоді почне він тонути. Синій корабль! У нас зараз супер рюкзак, який може багато чого вмістити, і нам треба вмістити всі коробки. Бо ми замітили, що корабль починає тонути. Я їх беру собі в магічний рюкзак. Що ще я можу взяти з собою? Трошки грошей візьму. Ну так, трошечки. Ні. А! Взяв кубку. М. На другому поверсі тут амінь. Так, беремо, беремо. Стільчики падають. Нічого, нічого, нічого. Нам треба їх брати. Е, і, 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 і. Давай беремо. Швидше всі коробки. Та бо на нас падають інші коробки.
Це вже більше не піратський корабль. Тому ми оце маємо забрати. Отак, отак. Це не пірати тут живуть, це ми живемо тут. І нам треба забрати оці штрихи від піратів. Вони, бо ми не пірати. Мені що це все потім прибирати? Ці сходи. Давай. Йо, як мені їх довго буду прибирати. А, пф! Мені ще воду треба потім очистити. В цій бр... брудноти. Так, даємо всім небезпечність. Все, небезпечність є. Корабль почав тонути. Ні? Тун-ту-ту-тун-ту-ту-тун. Тун-та-та-тан-та-та-тан-та-та-тан. Чому він такий швидкий і шустрий? Та come on! Що з ним? Він такий швидкий. Гроші! Я вас врятую. Що то як візьму багато? Давайте! Та я вас беру! Не змикайте! Все, я взяв більше грошей, у мене їх сто один долар. Так а ну, та беру собі що якісь. Що це беру з собою? То у мене рюкзак чарівний, може все вмістити, і навіть ці штуки. Навіть ці стіну може. І давай це вмістимо в наш рюкзачок. А де він? Це оцей, знаєте що? Оцей цей меч. Він це просто не доторкається і воно пропадає. Давай беремо більше грошей. Подивіться, вони плавають. Взяв, взяв, взяв. Так, все. Взяв трошки. Ні. Корабль повертається в то місто, як він і був. Все, все не працює. Звісно ж, треба взяти небезпеку з собою. Ні хана. А, давай ще собі пістик візьму. Візьму, давай, беру. Все, все. Патрони. Мені хана. У мене ще є шанс. Ну просто мені треба стати на оце. Ні, я половина потонула. Тому давай ставимо корабль.
Та я знаю, но краще його треба було підпалити. Що ми не зробимо? Бо ми не підпалюємо. Цей буде задовго тонути, я знаю. Це все літак. Ну, ми можемо ще якось пошкодити літак. Ми поламаємо, давай ці крила. Перше, друге. Вовк, іди сюди, на плече. Все? Крилів нема. Ні, слушай, крило. А ну давай його поламаємо. Оп. Ну так високо. Та коротше, просто відчіпимо. Пик. <laughs> А, во, оце важливе крило. Я, за- я забув. Це дуже важливе. Тому давай ми його поламаємо. Все, зараз буде поламати. Зараз він потоне. Бо хтось давно не хотів цього. Але ми цього хочемо. Ах, походу, нам треба ще щось тут поламати. От що мені мішає, я бачу, що оці ці підніми. Давай їх трошки поруйнуємо. Пик. Та come on, це буде задовго. Тому я не здаюся. Ах, він ніяк не потоне. Ем, що ще можемо ми зробити? Оцей давай просто відчіпимо на дві половини. Правда, що по цій предмет нам не заважав. Давай цей розділимо на дві половини. Е, три, два, один. Надіюсь, він не почне тонути. Я просто хотів його розділити на дві половини. Що дуже смачно. Для цього корабля. А для мене це довго. Так. Майже розділив. Він починає тонути. Ні, він не тоне. Він знову тримається, та яким чий корабль, ви його знаєте. Я його був їв, він все не тонув. Ну, хто дивиться то інше відео до кінця, той зрозуміє.
Я, нам треба швидше це все ламати. По нас чекає прикольненький сюрприз. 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 Коротше, нам треба зайти у цю вниз і подивимося. Так, в чому тут проблема? А он мішає оце ліжко. Ні, не мішає. М, ну, Йой! Це що впало? Так? Оце воно мішає. А, все лише кілька штрихів. Так. Так, воно. То заберемо. Так, come on. О. І останній штрих тут нам треба. Ай, я тону. Я не хочу тонути. Так. Мотися половину. Майже розділила. Майже. Він все не тоне. Ми все одно свою музу майже розділили. Ми будемо на тій половині, там, де більш прикольно. Та, та та як цю половину поламати її неможливо. Коротше, ми почнемо дивитися з тої половини, бо вона більш прикольна. Та come on! О, і останнє. Це мій друг! Та come on, що тобі не подобається? Щоб це сталося, нам треба ще й поламати цю половину. І готово. О, я на цю. Все, все, все. Я встиг. Нас на нічого не. Ми почало тонути аж аж тільки зараз. І корабль розділений. Ну нічого не сталося. Все ж таки просто потратив так цей свої хвилини. А на цьому всім па-па!